П'ятниця 13 на календарі, тож, здавалося, потрібно бути готовим до всіляких неприємностей. Сьогодні день, який містичний і забобонний для багатьох. Раніше й дехто сьогодні вважає, що трапляються саме в цей день непередбачувані обставини. У багатьох країнах світу склалося марновірство, що саме в цей день відбуваються погані речі. Натомість астрологи переконують, такі твердження вже забобонні і вірити їм не варто. Зокрема, астрологиня Ілона Бабенюк вважає, 12, 13 чи якесь інше число не дає приводу для хвилювань. А саме сьогоднішній день варто сприймати як позитивний, спокійний та сприятливий для будь-яких планів.
Сьогодні у нас складаються так зірки, що місяць перебуває в знаку Терезів, і всі знаки зодіаку будуть знаходитися в такому стані хотіти гармонії, балансу і спокою. Як навколо себе, так і ну, всередині себе. І щоб прийти до цього спокою і балансу, нам найбільш потрібно не критикувати, це для всіх. Не критикувати, не старатися обмежувати і заганяти себе в ці рамки, і шукати якусь точку максимально цієї гармонії, комфорту, а просто вибирати це з позиції, що все гаразд, це класно і гармонія є. Хай буде в когось зараз на якійсь не на тій точці, що вона хоче, але розглядати це зовсім з другого боку. Звичайно, що саме акцент на це буде для терезів, тому що і в їхньому знаці і це перебуває, тому на них може бути більш сильніший вплив і тиск. Ну і тельців також бажано звернути увагу. А в принципі, день для всіх сьогодні гармонійний, позитивний, і нема такого, що прям критична критика для якогось знаку.